Всім привіт, друзі, на каналі Jeik, і сьогодні трішки анбоксингу, бо прийшло мені посилочка з Японії, вашої улюбленої, не двадцять дев'ять кілограм, трошки менше, десять чи дев'ять, не знаю. Зараз будемо дивитись. Ось. Карабос. І там, ну, не так, щоб багато, що я хотів би, скажімо так, переоцінити. Але, але є цікавий аксесуар, який я хотів собі в колекцію. Цікавий він, тому що на PlayStation один мені дуже подобаються Twisted Metal Vigilante вісім. Тому зараз зрозумійте, що тут, якщо ще не бачили. Так. Ні, це не воно. Це трохи інше. Оце на переоцінку, можливо. Дивіться. Вони маршмелло тут понаклали. Уявіть собі. Ніфіга собі, скільки маршмелло. Але ось, мабуть, ось цей карабосик, це те, що мені треба. О, да. Опа. Бачу вже написи. Дивіться. PlayStation. Он тут є напис. Так, магія монтажу, я зараз розпакую, і вона тут. Е, дивіться. <laughs> Педальки і руль. PlayStation від е, офіційної там по ліцензії е, Sony. Е, ці Optec, чи як правильно називається фірма. Я єдине, єдине. Не знаю, чи працює воно чи ні, бо воно написано, наче працює, чи перевірене, але ви знаєте, що буває перевірене і не працююче до кінця. Ну, треба перевіряти. Опа. Ну, коробка трішки під, підуставша, але... Але, але, але щось є. Є. Уа. Уа. І педальки. І отакі педалечки. Блін, сподіваюсь, воно працює. Бо ви що, прикольна дуже річ. Роз'єм, до речі, треба розбиратись, там роз'єм не, ну, не такий, як, як в цьому. Коннектори, да? На геймпади. Так, а ну.
А, отак от. Ага, о. І погнали! Ам. Геймпадік. Ніпоньки. Start Select Turbo навіть є якийсь. Key-mode, Mode Select, не знаю, що це. Ой, він навіть отак ходить. Ха-ха. Прикол. Оце прикол. Важкенько. Я, чесно кажучи, думав, воно легше, але от я її купив там дешево в Японії, але, але вони коли прийшло по, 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 віс, по вазі, там зважили там, блін, чи п'ять кілограм, чи щось таке, я такий ніфіга собі думаю. Кокпіт. Ммм. Кокпіт, yes. Окей. Значить, це є, цікаво. Буду перевіряти. А, якщо працює, завтра буде стрім в середу цю, е, по PlayStation один. А в четвер буде стрім у Денчика на каналі збір на ЗСУ. Так що обов'язково приходьте, там буде знищувальний стрім. Добре. Якщо що, завтра це побачите, а зараз інше покажу, що ще є. Так, ну що, хлопці та дівчата, поїхали далі. Це я собі, правда, брав в колекцію, це Кірбік. Мені він вийшов плюс-мінус, мабуть, як у нас тут продають, я не знаю, чесно кажучи. Треба теж перевірити, я сподіваюся, робочий. От. Але в стані в непоганому. О, воно є запакований, диви, в плівочки. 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 Нормальний, рожевий, трішки потертий. Але непогано, непогано. Є. Так, далі. Так, дивимось далі. О. Маріво, Маріво. Другий, гольф, перший і третій. Вся колекція. Вся колекція Маріво. А, собі я, по суті, хотів тільки другий, бо перший, третій в мене є. Гольф. Ну, не дуже там цікаво. Але, але. Навіть, можливо, не буду дуже сильно розпаковувати, бо завернуті гарно. Потім вже на стрімі, якщо що. Ну, другу я собі хотів ю ес ей залишити. Опа, вам видно, не видно? Сподіваюсь, видно отак от. Перша частина, гольф і третій. Не знаю. Мабуть, вже у всіх є. Ну, окрім другої. Бо другий хрін достанеш, якщо чесно. Так, давайте SFAM, SFAM розпакую. Зараз покажу вам, що. Так, і що у нас тут є? Hudson Soft якийсь. Не знаю, що це за гра. Щось дуже знайоме. Мабуть, бачив, але не пригадаю. Це теж якась. А, це була у е, Денчика, по-моєму, якась. З мальовками щось така. Арт. Оце про мультик якийсь була. Гра вже в мене була така.
Dragon Ball Z, це файтінг. Е, це Кірбік, але я не пригадаю який. Але він такий стан щось трошки, трошки йому поганенько. Бомбермен. От це, можливо, собі лише подивлюсь. Не пам'ятаю, яка частина, мабуть, четверта, скоріш за все, на Суперфамі. Потім. Це, здається, слоти, типу такого. Щось, щось таке. Це не знаю, чесно кажучи, що це таке. Я, головне, що не погризані, бо мені прийшли минулий раз, хто бачив, там погризані були. Ті наче цілі. Donkey Kong три, не знаю. Ще треба комусь? Напишіть, у кого нема ще Donkey Kong. А, ну і це теж, мабуть, слоти. Ось. Ось майже все. І пі ес пі-шки. Зараз покажу, що прийшло тут. Так, ну запакували. Запакували, наче непогано. Але я боюсь не пошкодити нічого. Будемо так витягувати. Дофіга, дивіться, який пакован пі ес пі-шок. В два ряди. Там ще щось тарахтить. Так. Повнокомплектний, здається, да. Вони, мені здається, всі повнокомплектні були, але це якесь щось, як про якудзе схоже, бачите, там файтинг якийсь схоже. Е- чи beat 'em up, що більше. Це новела. Ой, яка тяночка там, диви. Де вона? Опа, опа, в купальничку. Так, Monster Hunter. Це вже відома франшиза. У мене їх вже купа-пупа була, але не, не всі, мабуть, ще придбали в коробочках таких. О, тут навіть два їх. Чудово. Ще якась новела з міні-іграми, не знаю. Мабуть, ще одна новела. Японці ж люблять новели. Їх повно тут. Ще одна новела. Якась темна така. Ніфіга, супермафію чи щось таке. Опа! Дивіться. Це що таке? Це скраб. X-Men. О, боже мой, як ви? Рокмен. А, блін, без мануалу. Ех. А було б непогано з мануальчиком. На пі ес пі-шку. Так, ну, фіналка. Другий Monster Hunter. Другий Monster Hunter. Де повнокомплектний. По вазі навіть відчувається дуже важка така. Це, до речі, джі ар пі джі якась. Типу, зверху вид. Якась новела. Здається, була ж. Диви, яка тянка. Була чи ні? Мені здається, була вже. Так. Багато тянок. Хто там полюбляє тянок, хлопці? Чи дівчата? Ого, що це таке? Постапокаліпсис якийсь? Дивіться. Якийсь Uncharted на пі ес пі.
Не знаю, я відкрив отак от, а тут отак он чувак кудись біжить. Невідомо куди. Цікаво, цікаво, так. Новела, да? Да, новела. Воно. Так. Це що? Чергова? Ні, це гольф, здається, або міні-ігри якісь. Ой, випало. Але не повнокомплектно, на жаль. І щось не дуже тримається. Погано. Ну, буває, буває. О, якась РПГшка, походу. Дивіться, прикольно, як виглядає. Цікаво. Да, РПГшки навіть від першого, від першого обличчя, під першого лиця воно. Ніфіга собі. Прикол. Не часто на пі ес пі-шку так побачиш. О, дивіться, тут бокс. Бокс, ну, в сенсі не, не, не бокс-бокс, а боксова якась велика коробка. Опа. Ті-ді-ді-ді. Дивіться. Оп. Йо-моє. Це що таке? Ніфіга собі. Ну ніфіга собі. Це що? Якийсь... Ага, це манхва, манга, манхва. О, о. Точно. Хе-хе. З артами. Книжечкою. Прикольно. Звісно, повний комплект, я думаю. Новела. Ну, а, а що ще? Ну, що ще? Повний комплект. Ну, блін, клас. Так. Це назад. Так, є така. Опа! Це що? Ще одна новела. Знайомство з дівчатами. Дивись, скільки тянок. Oh my. Там їх, походу, кудись чи в ресторан, чи в кафешку. Dream Club. Dream Club. Dream Club, хлопці. Ще тянки. Сьогодні вечір японських панянок, але не повнокомплектно, на жаль. Це що таке? Це джі ар пі джі, мабуть. Да, якась джі ар пі джі-шка, але мені здається, була вже. Щось дуже схоже. На, на щось дуже схоже. Так. О, Мегамен. Мегамен. На пі ес пі-шечку.
Пу-пу-пу, повний комплект. Це що таке? Файтінг якийсь? Да, якийсь файтінг. Я таки не бачив, не знаю. Не знаю, не знаю. Фіналка. О, прикольно, я таку. Наче штук п'ять чи скільки вже бачив, все одно якась цікава. Диви. А вам не видно, мабуть. Щось схоже на оці, на десяту чи якусь там. Type, Type Zero, по-моєму, написано. Так, Project Diva. Project Diva. О, диви, який арт. Поняв? Ага. Йо-моє. Прикольно. Ну, це більше схоже на, знаєте, кутує якесь. Не знаю, не знаю, що це таке. Talkman. О, це. Це цей, е, вчити, коротше, англійську, китайську, японську. Тут японську можна вчити. Нікому не треба, хто хоче японську вивчити? Денчик, ти ж хотів? Вон пі ес пі-шка є для цього. Так, це Kingdom Hearts. Ну, була вже, була. Вона прикольна. Ой, не, не, картка якась, диви. Дивіться, якась картка на вісім тисяч. Trading Game card. На вісім тисяч це багато чи... А ну. А як це? Ти шариш за це? Блін, пошкоджено трішки. На жаль, трішки пошкоджено. О, ну. Я, я думаю, і так всі зрозуміли, да? Повна комплектна. Книжечка є. Snake! Snake! Кайфово, кайфово. Так, це фіналка була у мене. О, якийсь код. Але можете не використовувати, він вже заюзаний. О, якась карта тяночки на сім тисяч. сім тисяч зенпоінтів. Я навіть не знав, що тут ще й додатково якісь карткові приколюхи у них були на пі ес пі-шку. Якась чергова новелка з тянами. Так, не повнокомплектна, але це файтінг. І ще одні тяночки. Взагалі. Хе-хе-хе. Так. Ну і Любов Богдунчика, але у нього, здається, вже є така. Мені щось підказує, що у нього десь, здається, є такий. Ось і вся, в принципі, посилка. А, друзі, оцінювання цього всього добра, я думаю, буде вже десь, мабуть, в суботу. Подивимося, як воно буде. Бо завтра, якщо що, буде пі ес один, а післязавтра точно, ну, в середу по PlayStation, я думаю, покатаємо, якщо воно працює. Якщо не працює, то може, може і завтра буде оцінювання.
От, а в суботу, а в суботу буде по цьому. Е, головне, в четвер буде збір у Денчика на каналі, по, як завжди, для наших хлопців, до яким ми завжди допомагаємо. Долучайтесь, не нехтуйте і бережіть себе, своїх близьких, рідних. Дякую, що подивились. Пишіть в коментарях, доєднуйтесь до групи в Т Г, в Дискорді. Ми там спілкуємося в чатах. Все. Всім па-па, бувайте. Всіх обняв, припідняв. Пока.
Ага.
Mm.